Що неандертальці не були предками людини, як багато хто й досі вважає. Вони відділились від спільної предкової лінії людства ще сімсот тисяч років тому і доводяться нам старшими кузенами. І стосунки між кузенами, як це часто буває в родині, складались не найкращим чином. Та й взагалі були дивними, якщо не сказати загадковими. На початку між людьми та неандертальцями існували доволі близькі контакти, оскільки всі європейці і азійці, але не африканці, є носіями генів, успадкованих від них. Частка цих генів невелика, але завдяки їй ми отримали такі важливі пристосування до північного клімату, як світлу шкіру, руде волосся та блакитні очі. Щоправда, вовчак, хвороба Крона, цукровий діабет другого типу, депресія і навіть тютюнова залежність – це також неандертальська спадщина. Неандертало-людська гібридизація відбувалась на теренах Леванту. Саме тут проходив свого роду кордон між землями, заселеними людьми та володіннями неандертальців. І саме там є сліди змішаного неандертальсько-людського населення. Діялось це приблизно сорок п'ять тисяч років тому. А потім ці контакти раптово увірвались. Генетики стверджують, що востаннє люди та неандертальці займались коханням між собою десь сорок тисяч років тому. Хоча дві розумні раси продовжували існувати обабіч одна одної ще доволі довго. Втім, може, це і не зовсім так.